Так, слава Богу. Давайте ми помолимося. Перед тим, так, як роздумувати, Господь, будь з нами зараз. Твоє Слово, Боже, Твій Дух, нехай прийде і наставить нас в тому, що дійсно від Тебе. Твоя милість, благодать Твоя нехай зараз ведуть нас, Боже, благослови і наблизь нас до себе. Ще на крок. Будь з нами, веди. В ім'я Ісуса Христа молимося. Амінь. Слава Богу. Сьогодні тема буде така, вона буде непроста. Будемо говорити про закон і трохи про благодать, але більше про закон. І я припускаю, що дехто не зовсім розуміє, як йому з законом треба себе вести, просто що для нього закон означає. І зараз ми з цього почнемо. Так, це у нас буде перша Мойсея 28, 3, 9. Благословений ти будеш у місті. Ви вже можете головою так кивати, що Боже, амінь. І благословений у полі. Благословене буде потомство твоє та плоди твоєї землі, приплід твоєї худоби, приплід твоєї великої худоби, дрібної худоби. Благословений буде твій кошик та твоя діжка з тістом. Благословений ти, коли входитимеш. І благословений, коли виходитимеш. Ага. Коротше, на старті і на фініші. Господь перед тобою завдаватиме поразки твоїм ворогам, які виступатимуть проти тебе однією дорогою, вони виступлять супроти тебе і сімома дорогами втікатимуть перед тобою. Господь сприятиме твоєму благословінню в твоїх коморах та усьому, до чого ти прикладатимеш свої руки. Поблагословить тебе на землі, яку Господь Бог твій дає тобі. Господь поставить тебе для себе святим народом, так що Він і тут умови. Якщо ти будеш дотримуватись заповідей Господа, свого Бога, і ходитимеш його дорогами. І в нас така тема, вона дуже проста для розуму. В нас є обітниця. І ця обітниця, вона була надана ще Аврааму, і в Авраамі Бог благословив всіх просто. І далі через Христа ми так само входимо в то благословіння Авраама, тому і оці благословіння, які були проголошені для народу Ізраїля, це наше благословіння, це до нас, воно це ж як має пряме таке, якби для нас значення, це для нас. Господь говорить, оце все нам.
І дехто не розуміє. Тут є така обітниця. Ти будеш благословенний у всьому. При умовах, якщо будеш, ходитимеш його дорогами. Якщо ні, то ні. Ну і далі про заповіді. І я колись на себе так критично дивився на своє життя і думаю, ну от якщо в Біблії написано, що я благословений, має бути якийсь термін, коли ці благословення, ці обітниці я побачу. А якщо їх не бачу, можливо, я не дотримуюсь умов, своїх умов. І тут виникає така, якби, ну, не зовсім зрозуміла така штука. Новий заповіт. Для них було все дуже просто. От написано, так роби. Новий заповіт все має нібито спростити. Ну, так, ми звикли до того, що новий заповіт – це простіше. Але спрощується тільки для тих, хто хоче, ну, виконувати те, що написано було в законі. Старий заповіт, він минув, але він не, закон він не минув. І дехто просто не розуміє, що таке закон взагалі. Здається, що Ісус Христос, Він приніс новий закон, тому старий, він якби скасовується. Ноль. Тобто це все не має ніякого значення. І тоді я кажу, стоп, давайте зупинимось і подумаємо. Якщо немає значення ці заповіді, то так само не мають заповіді і благословіння. І не мають ніякого значення для нас оті всі обітниці, якщо закон для нас вже, ну, як взагалі нічого не означає. Але ж ми знаємо, написано, що Господь приніс новий заповіт. Він відкрив новий шлях. Шлях куди? Шлях до Бога. Що це означає на практиці? Господь відкрив новий шлях в стосунках з Богом. То теж був шлях, теж був шлях. Але для них було благословення. Я колись чув таку, ну, для мене абсурдну ідею, що оскільки в них не було просто обітниці життя вічного, то Господь їх трошки так от благословляв якби в земному житті, а для нас це вже не обов'язково. Ну, тобто, навіщо? Як тут трошки відмучимося, але буде велика радість на небесах, і чим більше ти будеш мучитись тут на землі, тим більше якби ти отримаєш там. І кому це цікаво, підніміть руки. От, ми за вас помолимось.
Так. То з самого початку я кажу, є обітниця, ти будеш благословений. Дивись на сім'ю, дивись на роботу, дивись на все, що ти робиш, має бути результат. Причому такий результат, що всі народи, на які на тебе подивляться, скажуть, вау, ну як це так, хто ти такий? І всі зрозуміють, що ти, ну, реальний авторитет. Просто за тобою якась така сила. І коли дивишся на себе і бачиш, що обітниці немає, і ти живеш, в принципі, іноді гірше, чим невіруючі по результату, то тоді замислюєшся, або Бог щось не то, ну, не доробляє, щось він не доглядає, щось він може трошки зайнятий, або я щось не то роблю. І я колись чув, знову таки, ще один абсурд. Закон не має ніякого значення, головне, щоб любити Бога і любити ближнього. Все, на цьому кінець. Але як любити Бога, якого не знаєш? Ну, що це за любов така? Ну, ви любите там, ну, наприклад, Марічку, яка живе в Полонному. А хто це? Я не знаю. Я не знаю. І як її любити? А це умови. Якщо ви не будете любити Марічку, яка живе в Полонному, то Господь вас не благословить. О, приплили. Привіт, коротше. В Полонний, що і шукати, хто там Марічка. Тому Господь, треба зрозуміти з самого початку, що таке закон. Якщо законом пізнається гріх, ми будемо сьогодні про це читати трошки далі, то закон говорить і про праведність, а праведність – це природа Духа Божого. Ну, далі логічний висновок, він дуже простий. Якщо ти будеш ходити його дорогами, то ці дороги не можуть бути беззаконними. Це будуть дороги праведності, бо така правда Божа. І практично ми говоримо вже не про якісь такі принципи, які він там для нас придумав, ми говоримо про нього, що він буде приходити в наше життя, його дух, коли ми душою до нього схиляємося через якраз праведність, через ми шукаємо цього. Ми шукаємо бути з ним в єдності, ми шукаємо так, щоб Дух Божий, він супроводжував нас. І якраз закон, він описує це. Він описує Бога, він описує нас, коли ми щось робимо не так, як треба. Закон, він відкриває гріх, а гріх – це якби схибити в своїх там вчинках, ну, зробити не те, що треба.
Це буде помилка. Господь каже туди, а ти зробив помилку. І Господь не буде з тобою благословляти, бо була помилка. Ти пішов не його дорогами, ти пішов своєю якоюсь беззаконним шляхом. І тоді, яке благословіння, якщо ти не зрозумів просто, що для нього, для його природи, а він вічний, ну реально просто якби, ну характерно, він не буде змінюватись. Тому є таке правило, якщо ти вже отримав благословіння, ти відчуваєш перемогу і ти згрішиш, то тоді ти втратиш благословіння. А як його можна не втратити, якщо ти не знаєш умови? А умови описує закон, і тут починається закон, який даний нам в старому заповіті. І ти такий, що? В смислі? То мені оце все потрібно, типу, знати? Знати потрібно. А ще треба це так зрозуміти, щоб просто було... Далі ми про це поговоримо. Зараз у нас буде така молитовна перерва, прославління, будемо кликати Бога. Хай Господь благословляє нас, веде далі. У нас сьогодні цікава, дуже цікава тема. Запрошуємо прославління наше.